Coucou les copines, вітаю подружки і bonsoir les spectateurs. І добрий вечір глядачам. Ми з вами розважаємось, відкриваємо адвент-календарі і теж знайомимося з французькою мовою, вчимо нову лексику. І сьогодні ми будемо відкривати новенькі case або tiroir. Une case – це ячейка. До речі, це там, там клітиночки, де паркуєшся, в басейні, в камері схову, зберігання. То це case. Case. Є, до речі, такий цікавий французький вислів rentrer, rentrer dans les cases, увійти в ячейки, увійти в клітиночки. Це значить, коли все добре впорядковано. А коли щось не виходить впорядкувати, вони, французи кажуть «ça ne rentre pas dans les cases». Це не вписується. От український вираз «вписалося, не вписалося». Щось, якась дурня відбувається, це не вписується, не вписалося. Оце буде «ça ne rentre pas dans les cases». Тобто це ненормально, це не входить в норму, не вписується в норму. Ça ne rentre pas dans les cases. Ну, а ми з вами відкриваємо ці клітиночки, або ще кажуть deux petits tiroirs, маленькі ящички. Un tiroir – це шухлядка, маленькі шухлядки. Un tiroir. Так, добре. У мене для вас є ще один сюрприз. Une bougie de Noël. Різдвяна, е, різдвяна свічка. Ça s'achète chez Auchan, це купується в Ошані. В Ошані, як ви знаєте, зазвичай ціни недорогі зовсім. Тут у нас є олень, ялинка, і тут прораховані дні. І я купила їх дві, у мене одна вже горить з сьогоднішнього ранку, тобто не з першого грудня. Що нам пропонують маркетологи? Тобто нам маркетологи пропонують таку гру запалити свічку кожен день, кожен день її тушити і потім запалювати. Тільки проблема, якщо вона прогорить кудись вниз, як же ви будете її запалювати? Але якщо використовувати як звичайну свічку, да, Вона знаходиться на поличці різдвяних товарів. І ви бачите, що вона, ну, цікава. Цікава така. Створює атмосферу. Crée l'ambiance. Cette bougie crée l'ambiance. Ця свічка створює атмосферу. Приємну атмосферу, щось таке незриме, але приємне, французи називають l'ambiance. Добре, так. Я витягла наш зачарований чай. Витягла другий пакетик, називається Green Energy. У нас тут з вами склад thé vert, зелений чай, мате, це чай мате, arôme naturel d'orange, натуральний аромат апельсину, zeste d'orange. <coughs> Це апельсинові ці сухі шкірочки, citronnelle, лимонник, graines de, de guarana, зерно гуарани, arôme naturel de vanille bourbon, натуральний аромат бурбонської ванілі, це натуральна ваніль, і arôme naturel de citronnelle, і аромат лимонника. Ось такий склад. Всі, весь цей склад я вам напишу списочком, будете розбиратися в чаях після Різдва. Ось так. Так що в нас з вами чайний мастер-клас буде. Але це такий чай, що треба його пити вранці. Я зараз пити його не буду на ніч. Ну що, давайте далі. Так. Давайте цього разу зробимо навпаки. Спочатку будемо купатися, а потім будемо <laughs> малюватися. Так, значить, спочатку ми з вами йдемо у ніжне Різдво. Un Noël en douceur. І сьогодні ми теж відкриємо дві кази, два тіруара. І в нас сьогодні numéro вісім і numéro десять. Так, хвилиночку. Вуаля, я знайшла. Упс. Тут теж дуже твердий картон. І тут щось величеньке. Тут щось величеньке. Lotion pour le corps. Amande. Лосьйон для, для тіла мигдаль. Так. Лосьйон для тіла мигдаль.
Такий тюбичок. Понюхаємо, що нам тут пишуть. Нічого не пишуть. Ну, от вже буде конкурс між... Це іспанська фірма. До речі, зверніть увагу. В українській мові ми кажемо е, Іспанія, і. А французи кажуть Еспань, е, Еспань, Еспанія у французів. Так. Ну, запах приємніший, чим в тому, але що буде по якості, подивимося. Так. Ну і давайте розпакуємо ще один ящичок. А завтра вже буду знімати десятий, десятий вечором, le soir, le soir dix décembre, je vais filmer la vidéo dix. Да, тобто вечором десятого грудня я буду знімати відео з десятими ящичками. Так. Що ми тут маємо? Крем pour les mains Barba Papa. Крем для рук Барба Папа. Як вам пояснити, що таке Барба Папа? Борода для папи. Що це значить? Так називають десерт, який продають на вулицях, у парках, у парках атракціонів. Ви знаєте, коли на палички цукрова вата дуже сильно намотана. От вона називається Барба Папа. Ну, понюхаємо. Що це за цукровий смак? Хвилиночку. Je sens pas l'odeur. Sans odeur, без запаху. Ну, давайте намажу на руки, подивимося, що це який. Що трошечки намажу. Запаху немає. Без запаху. Sans odeur.
Зовсім немає відчуття жирності, він такий дуже тоненько ложиться, дуже приємно. Ну, він, мабуть, просто зволожуючий. Ну, легкий такий запах, дуже-дуже легкий. L'odeur est très très légère. Très très légère. Ось так. Ну, я думаю, надовго цього не вистачить. Йдемо далі. Тепер ми з вами після того, після Noël en douceur, після Різдва у ніжності, а ми з вами йдемо у Noël en beauté. Різдво у красі. І теж відкриваємо дві половиночки. Да, це тут, де дуже твердий картон. Мабуть, треба ножниці брати. У, ça, ça c'est cool. Це, це, оце це круто. Знаєте, що тут? Тут справжній металевий пинцет для бровей. Уявляєте? Вони не такі вже й дешеві. Це, це круто. Це окупає як мінімум половину, а то й більше цього календаря. Бачите? Пінцет, пінцетик для бровей, для брів. Це круто. Опс. Так. Ну, гарний пінцет. Гарний пінцет. Круто. Круто, круто. <coughs> Я не очікувала, <coughs> що тут буде металевий предмет. А що нам тут пишуть? Numéro un, ombre à paupières, crème rose avec crème, crème rose arc-en-ciel. Номер один в нас були тіні для вік, кремо, кремові, ну, тобто крем, консистенція крем, розовий крем, веселка. Номер два в нас був Lip Gloss, це те, що ви бачили мене в минулому відео також. Numéro trois, crayon, crayon yeux argent, олівець очі серебро, теж ще вам не показувала на собі, не користувалась. Baume à lèvres, numéro quatre, baume à lèvres senteur, fleur de Monoï. Номер чотири це був, був бальзам. Baume – це бальзам. Бальзам для губ. Запах квітка Моної, теж ще не користувалась. Numéro cinq, vernis à ongles Gold. Номер п'ять золотий лак, лак для нігтів золото. Numéro six, gel douche.
Так. І numéro neuf, Red Lip Gloss Tube. Червоний Lip Gloss Tube. Ну, це те, що... А це ми з вами ще не відкривали. Хвилиночку. А як... що я відкрила? Я відкрила номер вісім. А тут про номер вісім нічого не написано, до речі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, а далі йде дев'ять, десять. От тому воно і сюрприз, бачите? Тут не, не всі товари тут описані. А, є, є внизу. Numéro sept miroir, numéro huit pince à épiler. Тобто це називається щипці для епіляції. Ну, а для епілювати, вищіпувати, вищіпувати вони називають, і французи на французькій мові це епілювати, так? Чудово. Ну і давайте дев'яте. А дев'яте це, здається, якась щось для губ. Так. І це червоний. Червоний ліп-глос. Ну, ще один глос. Ну, ну, це я вам вже завтра покажу щось мені. А, піти, ладно, ладно, розважатись так серйозно. Піду зараз це змию і нанесу ось це. Подивимося, чи є різниця, чим воно відрізняється. Ну, ось так це виглядає. Що я вам хочу сказати? Дуже дивна штука. Це un produit étonnant. Дивний продукт. Чому? А, тому що він рідкий. Я думала, що це як гель, тому що глос, і той перший глос, він, ем, той, що прозорий блискучий, він доволі густий, comme un gel, як гель. А це прям рідина. Я багато його видавила, і треба його наносити пензликом. А той глос можна наносити просто чистими руками, чистим пальцем і все. А цей краще наносити пензликом. Ну і колір, чим відрізняється відтінок. Е, можу сказати, що c'est un rouge intense, а це червоний інтенсивний, а це c'est un rouge écarlate. А це червоний écarlate, відтінок écarlate – це, як вам сказати, алий.
Те, що, те, що алий колір, про такий кажуть. Тобто це червоний, не дуже темний, трошечки з таким помаранчевим відтінком. Ну, але він не помаранчевий, це червоний, просто світло-червоний, якщо можна так сказати. Ось так. Ну і, звісно, це просто проба, так я ходити не буду, <laughs> тому що про коли занадто яскраві губи на обличчі, знаєте, який є жарт, що спочатку в кімнату заходять губи, а потім обличчя. Я не хочу, щоб про мене так казали. Тому, ну, я стиль такий не, не ношу, щоб носити такі яскраві губи. Ну, просто тестуємо продукти. Ну і зараз відкриємо саму красиву коробочку, самий якісний картон. Наскільки більш якісні продукти, ну, не знаю. Але оцей календар, ce calendrier de l'Avent coûte huit fois plus cher. Коштує вісім разів дорожче, може, може і в дев'ять. вісім, мабуть, чим, чим Різдво у красі. А це в нас зачарований сад. Le jardin enchanté. Так. Ем, де ми з вами? Ми відкриваємо восьме і дев'яте. Numéro huit et numéro dix. Qu'est-ce que nous avons ici? Поки дістанеш. Так, в мене велика баночка. І це в мене Qu'est-ce que c'est que ça? А це крем démaquillant visage. Ні, baume. Baume, бальзам. Baume, тобто бальзам для зняття макіяжу. Французи кажуть демакіянтний. Демакіянтний бальзам. Так. Senteur lait d'amande. Запах мигдальне молочко. Ну, звичайний такий запах, який є часто, приємний запах, не сильний. Ну і хвилиночку. А як цим знімати макіяж? Воно тверде. Ce baume est dur. Він твердий. А як цим знімати макіяж? Він твердий. Тобто, от я надавлюю і навіть немає сліду, що я надавила, бачите? Тобто, його поки увітреш в обличчя, що це ще за штука така?
Не знаю. Не написано, що з ним робити. Давайте глянемо на коробку, чи тут є якесь пояснення, що це ще за бальзам. Так, де це в нас? Baume démaquillant visage. Évitez le contact avec les yeux. En cas de contact, rincez absolument à l'eau. Ну, нічого не пишуть. Дуже дивно. Треба, треба в магазині, коли буду. А що тут ще торохтить? А, тут ще щось є. Що воно торохтить. <laughs> Це прикольно. Тут, коротше, отака ложечка. Це треба сходити в магазин і спитати, як цим користуватися. Тут такий, тут така є ложечка. <laughs> Це як гра для дівчаток, знаєте. Тут є така ложечка, треба це зачерпувати ложечкою, бо я ж кажу, пальцями там і сліду немає. Ну і це не гігієнічно, да? Я хотіла попробувати, ну неважливо. Коротше, є отака ложечка, і от ти набираєш ложечкою, так а що його в воді його розчиняти чи що? Тому що як його наносити на обличчя, у мене запитання. Дивна штука. Оце так містер, загадка. Так, ми все відкрили чи ще? Ми доганяємо наші ящички, доганяємо, женемось за ящичками, доганяємо різдвяний настрій. Так, ще дев'яте ми не відкрили. А що тут? О, тут щось кругленьке, біленьке. І, слухайте, це челендж прям доставати щось. Так, qu'est-ce que c'est que ça? Що це в нас таке? Qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Що воно таке взагалі? А, це хайлайтер. Я думаю, сільк, сілька, lumineux, що за історія, ще й, ще й написано блискуче, мене зрозуміло. Ну, це щоб блиск наносити, знаєте, на ось такий. Зараз спробую на руці трошки.
Ну да, воно трошки блистить от на Різдво, так, приємний такий. До речі, відтінок підійде для, для, до моєї, до моєї шкіри, тому що в мене шкіра смугла, а воно таке трошки тем, темний беж. Ну, вам, мабуть, не, воно не буде тут видно. Це треба мати спеціальну студію, бути б'юти-блогером. Трошечки блищить. Це клас. Ça, c'est chouette. Це класно. Ça, c'est chouette. Це класно. А як воно пахне? Comment ça sent? Sans odeur. Без запаху. Et bien voilà. Ми догнали з вами різдвяний настрій. Ті дні, що я пропустила. Завтра буду знімати десяті ячейки. І тоді будемо, будемо намагатися йти день в день. Ще чаю треба напитися. <laughs> Випити десять пакетиків чаю, щоб десь наздогнати чайний настрій. Ну, така історія, але з чаєм, з чаєм вийшло в минулому відео кумедно, так? Ну, ось такі наші різдвяні відео. Пишіть, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, чи я створюю вам настрій, чи мені вдається вас розважити, і чи ви запам'ятовуєте декілька французьких слів, до чого вони відносяться, до яких предметів. І ви зможете протягом цього тижня ці слова прочитати у спільноті Famille ProstoFrance, Communauté Famille ProstoFrance. Тобто ми там створюємо спеціальну спільноту, де ми щось робимо на французькій мові, різні активіти. Тому що тільки навчатись, навчання – це інтелектуальна нагрузка, і від цього стає сумно. Це виснажує, вдовгу це виснажує. І щоб це не виснажувало, треба також розважатися з використанням французької мови, створювати собі настрій. Тому доєднуйтесь до спільноти, у нас там цікаво і весело. І, до речі, там для вас є подарунок, який почне виходити завтра в розділі Ours brun. Ours brun – це брунатний ведмедик. А так французи називають плюшеву іграшку. І, звісно, що це персонаж дитячих книжок. Але це не просто дитячі книжки, це дитячі книжки про психологічне виховання дитини, як навчити дитину керувати своїми емоціями. Так ось там є початкова лек-, психологічна лексика для рівня А нуль, А один, А один один, скажімо так.
Тобто, де ж ознайомитися з цікавою лексикою, щоб потім читати журнали якісь про емоції, про щастя, про почуття, якісь книжки по психології, де почати вивчати таку французьку. Ось вивчати її можна почати по дитячим виховальним книжкам. Це називається Les livres éducatifs. І я купила дві книжки, J'ai acheté deux livres, які про брунатого ведмедика на різдвяну тему. Ви там це побачите. Я викладаю картинки, тобто фотографії сторінок і аудіо. Це почне виходити завтра вечором. Le soir du décembre. Вечором десятого грудня вийде перше аудіо, ви зможете до Різдва перекласти самостійно, тобто це така гра на переклад. Вчіться самі читати, перекладати, а я, моя роль, я вам пропоную книжечку, я вам її озвучую, щоб ви могли розвивати своє розуміння на слух і свою вимову контролювати. А ваша частина праці – це поперекладати і написати там на каналі переклад. Як тільки книжечку буде письмово перекладено в каналі, хтось це зробить, я викладу наступну книжечку, і в нас з вами їх дві, а до Різдва залишилось чотирнадцять днів, то вам треба постаратися. В нас буде одна книжечка на тиждень. І стартуємо ми завтра вечором. У мене все. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. І до зустрічі в наступному відео.